І з вами я, pro100 cool. Сьогодні я хочу розказати про Minecraft Pocket Edition нуль крапка десять крапка чотири. Як створити свій сервер. Скачуємо ось таку програмку PocketMine. Заходимо в неї. У вас, у вас буде ось таке. Зараз, почекайте, будь ласка. Ось таке. Нажимаєте перше. Воно заходить. Воно загружається. Це буде ваша версія. Найкраще це Minecraft Pocket Edition нуль крапка десять крапка чотири. Воно просто заходить на всі сервери. Деякі можуть не заходити, наприклад, нуль дев'ять п'ять, нуль десять і п'ять. Ну, найкраще це нуль десять нуль. Ой, нуль десять і чотири, вибачте за мою помилку, щось не загружається. Ось, загружається, але дуже помало. У вас буде це набагато швидше. У мене просто інтернет. Так. Сидить. Мій друг прийшов. Сидить зараз в інтернеті, йому щось там потрібно було взяти. Вибачте, але я це не можу вирізати. Я ще не знаю, яку програму скачати. Якщо хочете, можете написати про в опис в коментарях. І ще одне, що я вам хотів сказати. Ви можете взяти, хто хоче зі мною створювати е, мій світ, пишіть в коментарях. Будете мені допомагати, теж будете адміном. Почекайте ще трошки. Ось вже небагато осталось. Ще тільки десять відсотків.
Ось, вже загрузилось. Зараз, вибачте, занадто світло. Ось тако. І, захо... І у вас буде ось таке. Пишете свій порт, який вам потрібно, server name. Потім server description і server day. Ну, це коли буде заходити, то вам буде писати. Майнкрафт є. Я напишу ось тако. Server cool. Ось. Далі вибираєте, що там вам? Server, Creative, Advanced, Spectator. Вибираєте P V P. Easy. Ну, потім вибираєте уровень Easy, Hard, Normal, Peaceful. І скільки буде гравців? У мене тридцять п'ять. Далі Enable. Не потрібно Enable нажимати. Далі потім нажимаєте Save. Я Save нажимати не буду. Вибачте за, за лишні звуки. Save я нажимати не буду через того, що в мене вже є створений. А ви нажимаєте. Далі Start Server. У вас тут буде ось таке. Щоб зробити ось таке. Щоб поставити себе адміном, або нажимаєте O P, або тут пишете O P і свій нік Макс Драко. І пише опит Макс Драко. Потім вас вже створено. Потім заходите в свій Майнкрафт. Майнкрафт P. Заходите. Ось тут зараз він появився. Ось. Бачите? Появився. Заходите в нього. У мене день. Тут можете писати отако. Заходите, створювати регістр. Мені зараз потрібно буде показати свій пароль. Ну, нічого. Макс. Щось не вийшло. Почекайте. Ло.
Ось, я зайшов. Тепер можете виставляти час, який ви хочете. Наприклад, вечір. Тепер пишете сюди time. Ой, вибачте, неправильно написав. Time. Set. І там, наприклад, давайте п'ять годин ночі. Бачите? Ну, це вже рано. Ну, або давайте, щоб вам було краще видно, щоб ви повірили. Time. Set. А, це теж ранок. Ну, тоді тако. Ну, це вже бачите, сонце встає. Як написати? Ну, зараз дайте я попробую зробити вечір. Це нуль один. Ну, бачите, щось у мене виходить. Там потрібно буде. Або ще можна поставити ось тако. Е, хай буде. Це вже, бачите, вечоріє. Ну, щоб зробити себе тут адміном, потрібно написати op і свій нік Макс Драко. А, забувся. Оп. Це ви пишете свій нік. Все, ви адмін. Тепер можете поламати. Ну, і створюєте. Там ще вас можна буде скачувати плагіни. Це я вже розкажу в іншому відео. Дякую за перегляд і всім пока. Підписуйтесь і ставте два пальці вгору. Дякую, до побачення.